По консистенції схожий на сирок «Дружба». Між дружбою і янтарем.
На 360 грам сиру,
1/3 чайної ложки соди, 1/4 солі, половинка чайної ложки лимонного соку. Все це треба перемішати і дати постояти 5-7 хвилин. Він стає таким пухким, тому що сода вступила в реакцію з лимонною кислотою. Тепер додаємо масло, але я спробувала на сіль, і він мені недостатньо солоний, тому я додаю ще отак пів чайної. Додала 60 грам вершкового масла
і одне яйце.
Добре все перемішуємо. На водяну баню мішаємо 5-10 хвилин, воно має розтопитися, розігрітися і тягнутися. Потім розливаємо по формам. Тут важливо, щоб був якісний сир. Оцей сир яготинський, який я беру, він плавиться, а колись брала якийсь інший, то, мабуть, не справжній, тому що не плавився. Крупінки мають розчинитися. Так, дивіться, пару хвилин пройшло, і от, бачите, трошки він вже змінюється, консистенція. Ну, яка зручна конструкція. Якщо маса отак все ж таки такими, наче як омлет виглядає, да? Можна її взбити блендером.
Сюди можна додати сухий чесник, паприку, зелень, різні приправи.
Все, розливаємо по формам. Упс. Залишаємо при кімнатній температурі охолоджуватись.
Після охолодження ставимо в холодильник на кілька годин.
Ще це має бути типу плавлений сирочок, але я думаю, що він даже буде різатися. Ось такий виходить сирок. По консистенції схожий на сирок «Дружба». Між дружбою і янтарем. Смачно. Я робила з різними приправами, типу прованські трави можна додати одразу, от поки він ще був ріденький. Сухий чеснок. Можна додати, якусь зелень, взагалі, петрушку, кріп. І це буде дуже смачно. Хто пробував, пишіть, як вам такий рецепт. Чи хочете спробувати, якщо ще не пробувала. Мені дуже подобається. Всім бувайте, до завтра!